Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом приготування смачних, незвичайних сосисок. І сама технологія приготування дає можливість кожному їх зробити. І сосисочки будуть у вас натуральні, смачні. І не потрібно ніяких вам таких супер-пупер помічників. Так що обов'язково робимо. І це, до речі, як варіант. І тут можна вже брати ті продукти, які у вас є, які ви полюбляєте. Так що, друзі, вперед, дивимось і потім обов'язково робимо. Для цього я беру одне філе курки. Беріть велике, маленьке, тут не буде чіткого рецепта, ви далі все зрозумієте. Філе я розділила на 4 частини і не переживайте, там десь дирочки, десь там не супер рівно, то не страшно. Так, все воно в нас заховається. Тепер кожну частинку беру і не дуже, але злегка відбиваю. Посолили, поперчили. Мої сосиски будуть із начинкою всередині грибною. Ви можете робити з будь-якою іншою. Потім далі я вам розкажу. Значить, для цього я грибочки випарюю, щоб вийшла волога, і потім додаю олійку, вершкове масло, підсолюю, додаю чорного перця, вибиваю в блендері, і у нас виходить ось така навіть маса, схожа більше на паштетну. Тому, якщо у вас немає блендера, ви можете це 2-3 рази перемолоти через м'ясорубку. Це важливо, щоб вона була така мастка. Тепер на наші кусочки м'яса викладаємо начинку. Я люблю багато начинки, тому викладаю її багато. До речі, якщо це у нас буде м'ясний фарш, то він теж обов'язково повинен бути так гарно перебитий. Тому що це важливо, він тоді більш клейкий всередині і не розсипається, а тримається всередині в купці. Так, і завертаємо отак наші рулетики, робимо.
Спочатку може здатися вам, що це так довго, що це геть морочна робота, але це все дуже швидко. Один раз зробите, і воно у вас буде просто вилітати з-під рук. Беремо харчову плівку і на неї насипаємо трішки солі, трішки перцю. Можете помазати часничком, якщо любите. Можете насипати свої улюблені спеції, паприку прикопчену, як вам подобається. Все на ваш смак. На плівочку викладаємо наші рулетики і завертаємо. Однією рукою тримаємо плівочку, трішки її натягуємо і закручуємо, так, знаєте, трішки наче під таким тиском наші рулетики, щоб вийшло повітря і вони у нас там плотненько лежали. Закрутили отаку тугеньку конфетку. Плівочку, до речі, не жалійте, коли ви робите вперше, щоб у нас все всередині зберігалося, і соки, і смак, нічого не виходило. І ось такі м'ясні конфетки у нас вийшли. І края отак закрутили і зав'язали тугенько ниточкою. Можете і потрясти, і так постукати по столу, щоб трамбувати м'язко, а потім зав'язати. І ось такі м'ясні конфетки у мене вийшли. Ще хочу раз вам сказати, що це у мене класика. А ви вже дивіться, що ви полюбляєте, які спеції, любите чи часник. Робіть на свій смак. Ще на плівочку я намазувала вершкове масло, тому деякі, видно зараз добре, у мене сосиски з такими краплиночками. Ви дивіться самі, але, думаю, і так зроблю. Так, беремо сотейник з товстим дном і наливаємо водичку. Обов'язково у вас потрібен бути термометр, щоб температура не перевищувала більше 60 градусів. Так, наливаємо водичку і слідкуємо. Як тільки температура дійде до 60 градусів, то беремо і наші сосиски туди кладемо. Кладемо наші сосиски і вирізали такий кружечок із фольги і накрили ним каструльку. Всередину вставили термометр і дивимось, щоб температура не перевищувала 60 градусів. Як тільки температура починає підвищуватись, беремо, виключаємо вогонь або доливаємо холодну воду. І так ми робимо 30 хвилин. Це час приготування наших сосисок. Обов'язково потім, коли ви не зараз будете їх споживати, занурюємо у холодну воду. Разів 2-3 воду зливаємо, міняємо. Якщо ви будете смакувати їх зараз, то у водичку холодну не потрібно занурювати. Цим зануренням ми подовжуємо час споживання наших сосисок. І ось отака смакота у нас вийшла. Ніч вони в мене постояли, а тепер будемо дивитися. Ну ж гарненькі. Це я вам даю таку класику, а ви можете вже робити на свій смак, можете вже фантазувати так, як вам подобається. Але це така класика і технологія дуже цікава. Такою технологією ви зберігаєте найбільше корисних властивостей любого продукта. Якщо, звісно, у вас є вакууматор, ви можете ці рулетики класти і вакуумувати, а потім їх готувати без фольги в температурі 60 градусів. Ну, але я думаю, не у кожного є вакууматор, тому я вам даю теж таку технологію, яка більш доступна. Так, отакі тугенькі, гарненькі. Можете перчик не класти. До речі, ту, що я вже розвернула, вона в мене без перчика. І отакі сосисочки ви можете просто перед тим занурити у кип'яток, тільки прогріти, виймати і споживати. Можете вже розкрити плівочку і їх злегка піджарити на вершковому маслі. Теж буде дуже гарно. А зараз подивимось, які ж вони у нас там всередині. Я думаю, що технологія це так, наче ой-ой-ой, але це все дуже-дуже швидко і без ніякої мороки. Дивіться, вони в нас тугенькі, не розпадаються. І отака всередині смакота у нас грибна начиночка. Я люблю грибочки, тому я з великим таким апетитом смакую наші сосиски із грибочками.
От, друзі, будь ласочка, ставимо лайки, пишемо коментарі, також ділимось моїми відео. А хто хоче цю технологію зберегти, відправляє до себе в збережений список. Потім, будь ласочка, теж запрошую до себе нових підписників. Ця технологія мені була так попалася в курсах кулінарних, які я проходила, і мені вона дуже-дуже сподобалася. Так що ця технологія не придумана і не видумана, вона йде якби по чіткому рецепту і провіреному, тому що такі страви готують в ресторанах і вони доволі користуються попитом. Так що, друзі, бажаю всім миру і добра і запрошую до нових зустрічей!